Не тому, що там нестача, тому що у нас катастрофа, а це тому, що армія збільшується.
Ага. А, а пане Георгію, новий законопроект та зміни е, внесені до законодавства з вісімнадцятого травня, вони збільшать е, і вирішать кадрові е, питання, кадровий голод в Збройних силах України, на ваш погляд?
Угу. Пане Георгію.
По-перше, те, що я відчуваю особисто, наприклад, там, за наслідками спілкування або поїздок на Схід, не збігається з тим оголошеним там переліком, скажімо так, дефіцитних позицій в Збройних силах України. У мене відчуття, у мене відчуття, що найбільш дефіцитними є якраз окопні, скажімо так, позиції
Водії, механіки, стрільці, оператори, артилеристи.
Угу.
і штурмові, ну, на моє відчуття. І тому я весь час кажу, що е, оскільки ми зайшли в таку велику війну, яка насправді, я думаю, що і є Третьою світовою, то нам треба бути більш прагматичними і для того, щоб максимально бути ефективними у протистоянні окупантам, то, я думаю, треба е, привнести оцей навіть такий, е, вибачте, бізнесовий там е, підхід до цього. І, до речі, це е, роблять іноді локально мобілізовані, які, у тому числі деякі колишні кадри військові, бо і такі приклади відомі, які мали досвід успішного, успішний досвід в бізнесі, і вони от якби привносять це вже в Збройні сили. Тобто підхід який?
Ну, мова йде про менеджмент, а не про заробіток, да?
Треба бути максимально... Так, треба бути максимально ефективними, так? Тобто, і, до речі, якщо говорити вже про цю складову, ми, е, треба платити більше там, де більш дефіцитно, скажімо так, для того, щоб більш заохочувати людей туди, ну це є реалії. Звісно, що дуже важко е, когось залучати в Збройні Сили України з риторикою е, «давай ти підеш і загинеш за батьківщину». Це лише внутрішнє, скажімо так, відчуття людини. Я знаю немало теж людей, які не словом, а ділом, справді вони так живуть, та? Вони кажуть, я готовий віддати життя за вітчизну. І це насправді викликає найвищу там повагу, скажімо так, і захоплення. Але я думаю, що все-таки середньостатистично більшість людей хочуть не, не лише захистити вітчизну, а й зберегти своє життя і задля вітчизни, і задля своїх близьких, так, для, для майбутнього.
Ну, власне, так.
І ось тут, знову ж таки, прагматичніший підхід, він би сприяв тому, що люди би ще долучалися. Тому що якщо ми говоримо про ті ж безпілотні, скажімо так, наші можливості, перспективи, є вже там підрозділи окремі. От тут є, я вважаю, що великі перспективи розвинути нашу ефективність у цьому протистоянні ворогу. Тобто є і науковий потенціал, який варто залучити, щоб ці люди, які вміють модернізувати, або нові якісь там варіації, або е, ну, постійно треба оновлювати, тому що і ворог, хоч ми там вважаємо, не знаю, там якісь е, чмобіки і так далі, але насправді вони теж є дуже серйозними ворогами, там, які мають теж і достатньо і, і інтелектуальний навіть потенціал, так? І треба підлаштовуватися під це, там, щоб можна було обійти, і ще щось, і захиститися, і обійти. І щоб ці люди, які можуть внести якийсь науковий внесок серйозний у цю справу, щоб вони, вибачте, не бігали підворотнями і не тікали від, вибачте, деяких безбашених ТЦКшників, які, до речі, в прямому підпорядкуванні якраз з командою сухопутних військ, так? А щоб вони могли застосувати свої знання і вміння саме в правильний е, напрям. І, на моє переконання, те, що закладено у цю суть мобілізаційної частини того законопроекту, який був там проведений, протягнутий, я скажу, через парламент, через законопроект десять чотириста сорок дев'ять, абсолютно не відповідає е, те, що офіційно говорить риторика, да, тому, що насправді там закладено. Тому що там закладена виключно е, оця совдепівська, совкова філософія: не хочеш – змусимо. Це все червоною ниткою проходить. Ми змусимо, а це не працює. Це робота саме на радість і на користь ворогам. І у мене е, враження, що не можуть люди, які в високих кабінетах, на високих посадах перебувають, не можуть не розуміти цього, що насправді це робота фактично в інтересах ворога. Ну не може бути так, що всі розуміють це, а от якась кількість, там, не знаю, військового керівництва, політичного керівництва, от не розуміють. Вони думають, що от якщо змушувати, оце дасть результат. Це абсолютно, ну, несенітниця. Да? Тут не може.
Ну, можливо, вони іншого шляху не бачать.
Значить, у мене виникає питання, або це робиться через якісь, не знаю, емоції, або через якісь незнання там якихось елементарних речей, або, вибачте, не дай Боже, це робиться свідомо в інтересах ворога. Тоді питання. Ми, якщо ми адекватні люди, маємо якось зупинити отакий підхід, тому що він нічого доброго не дасть. Нам, за великим рахунком, що треба? Нам треба розібратися, який у нас реально є кадровий резерв, на які позиції. Те, що говорять про те, що можна прийти, обрати і служити там, це насправді теж є, на жаль, брехня, тому що дуже мало випадків, коли дотримуються цього. Тобто, насправді, завдання типа затягнути.
Пан Іван не згоден з вами.
Ні, я, я, я з повагою до пана Івана, я ні разу не... Ну, все окей, я ж, я ж поважаю його право на свою позицію. Я просто знаю випадки, коли Ну, беруть на одну позицію, а дуже незабаром кажуть, ну тут нам не треба, ми тебе в іншу кудись.
А потім змінюють?
Тобто для того, щоб забезпечити отакий підхід, який декларується, треба прямо в контракті передбачити, залучити, не мобілізовувати, а набирати е, на контрактній основі і вписувати в контракт прямо, от ти працюєш отам-то, і за твоєї згоди, за необхідності тебе можуть перевести кудись. Тоді це буде запобіжник. А так ми, типа, ми, давай, ми тебе беремо, все, все, що ти хочеш, ми тобі там забезпечимо. А насправді потім нам треба в окоп, нам треба там на штурм. Все, розумієте?
Угу.
Угу.
Тому ця фальшивість, типу, вона, вона просто дуже б'є по...
Зараз давайте в пана Івана запитаємо. Да.
по... Я, я завершу. Тобто нам треба розібратися, скільки у нас насправді є резервів, тих, які готові і фізично, і морально захищати вітчизну саме зі зброєю в руках. І виходячи з цього, саме будувати свою там тактику і стратегію в цій війні, а не від того, що у нас є така-то кількість людей, там вісімнадцять, двадцять, шістдесят, так? З них там майже всі, відповідно до висновків В Л К, тому що у нас по ночам пишуть за п'ять хвилин, придатні, значить ми на це можемо розраховувати.
Всі придатні, да. <laughs> Да. Да.
Це ілюзія, і це нас вводить в оману і, і країну, і всіх людей, і це лише дає позитив для, для ворога, а не для
Не треба в оману. Да.
Угу.
справи оборони.
Пане Іване, з чим ви конкретно були не погоджені з, фра... з, тим, з думкою пана Георгія?
Але коротко.
Рекрутингові центри дають безпосереднє відношення в їхню частину. Є порядки Міністерства оборони, які зобов'язують керівників навчальних центрів згідно цього відношення скеровувати людей безпосередньо військові частини. Раніше були інколи випадки, але це не стосувалося рекрутингових центрів, це стосувалося просто відношень військових частин до моменту появи рекрутингових центрів.